Чимало представників Кремля, починаючи від Путіна, щоразу заявляють, що вони готові вести певні переговори з Україною за умови, якщо Київ пристане на ультимативні вимоги Кремля. Йдеться про вивід наших сил та засобів з території чотирьох областей, які відповідно до нової редакції Російської Конституції включені до складу Російської Федерації. Йдеться про Херсонщину, Запорізьку область, нашу Луганщину, Донеччину. Звісно, що будь-хто з наших державних діячів, будучи при свідомому розумі, ніколи не зголоситься на виконання саме такого ультиматуму. А це значить, що війна і далі буде продовжуватись. Звісно, що Путін певною мірою переймається через те, що Трамп і його адміністрація тисне на Кремль. Але він досить часто маніпулював і суспільною думкою, і перемовними треками для того, щоб досягати відповідних для себе зисків. Згадаємо проміжок часу між 14 та 22 роком. Тоді в рамках антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил проголошували щонайменше 25 разів угоди про перемир'я. Щоразу ті угоди не тримались ніколи довше, ніж добу.